І зробив він жертівника з акаційного дерева, п'ять ліктів довжина його, і п'ять ліктів ширина його, квадратовий, а вишина його три лікті. І поробив він роги його на чотирьох кутах його, з нього були його роги. І пообкладав його міддю. І він поробив усі речі жертівника, горшки, і шуфлі, і кропильниці, видельця, і лопатки на вугілля. Усі речі його поробив він із міді. І мережу зробив він із міді для жертівника роботою сітки, під лишатеву його з долу до половини його. І вилив він чотири каблучки на чотирьох кінцях його для мідяної мережі, на вкладання для держаків. І поробив він держаки з акаційного дерева, і пообкладав їх міддю. І повсував він ті держаки в каблучки на боках жертівника, щоб ними носити його. Порожнявим усередині зробив його з дощок. І зробив він умивальницю з міді та підставу її з міді, з дзеркалами жінок, що сповняли службу при вході скинії заповіту. І зробив він подвір'я. На південну сторону, на полудень запони того подвір'я, суканий віссон, сто ліктів. А стовпів для нього двадцять, а їхніх підстав із міді двадцять. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону півночі сто ліктів, стовпів для них двадцять і підстав для них двадцять, із міді. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону заходу, запони, п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять, і підстав для них десять. Гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. А в сторону переду, сходу, п'ятдесят ліктів. Запони до боку п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три, і підстав для них три. А для другого боку з цієї і з тієї сторони брами подвір'я запони на п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три, і підстав для них три. Всі запони подвір'я навколо віссон суканий. А підстави для стовпів мідь, гаки стовпів та обручів їхніх срібло. А обклад верхів їх срібло, і вони всі стовпи подвір'я поспинені сріблом. А заслона брами подвір'я робота гаптівника, блакить, і пурпур, і червень та суканий віссон, і двадцять ліктів довжина, а вишина в ширині п'ять ліктів, відповідно запонам подвір'я. А стовпів для них чотири, і підстав для них чотири, із міді. Гаки їх срібло, і обклад верхів їх та їхніх обручів срібло. А всі кілки для скинії і для подвір'я навколо мідь. Оце перелік скинії, скинії свідоцтва, що був обрахований на приказ Мойсея за допомогою левитів під рукою Ітамара, сина Аарона, священика. А Бецал'їл, син Урія, сина Хура, Юдиного племени, поробив усе, що Господь наказав був Мойсеєві. А з ним Оголіав, син Ахісамахів, Данового племени, оброблювач, і мистець, і гаптівник блакиттю, і пурпуром, і червенню, і віссоном.
Усе золото, вжите для праці в усій роботі святині, то було золото колихання, двадцять і п'ять талантів та сім сотень і тридцять шеклів на міру шеклем святині. А срібло полічених у громаді мужів сто талантів та тисяча, і сімсот і сімдесят і п'ять шеклів на міру шеклем святині. На голову бека, цебто половина шекля на міру шеклем святині для кожного, хто переходив при переліку від віку двадцяти літ і вище, для шестисот тисяч і трьох тисяч і п'ятисот і п'ятдесяти. І було сто талантів срібла на відлиття підстав святині та підстав завіси, сотня підстав на сотню талантів, талант на підставу. А з тисячі семисот і семидесяти п'яти шеклів поробив він гаки для стовпів, і пообкладав їхні верхи та поспинав їх. А міді колихання було сімдесят талантів та дві тисячі чотириста шеклів. І поробив він із неї підстави входу скинії заповіту, і жертівника мідяного, і його мідяну мережу, та всі речі жертівника. І підстави подвір'я навколо, і підстави брами подвір'я, і скинійні кілки, і всі кілки подвір'я навколо.